Цьому засіданні таки братиме участь міністр оборони Сполучених Штатів. Щоправда, по відео зв'язку з цієї теми розпочинаємо розмову з заступником голови комітету Верховної ради з питань нацбезпеки оборони та розвідки, головою постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгором Чернівим. Пане його дякую, що завітали. Добро як загалом на ефективність Рамштайну вплинула зміна влади у Сполучених Штатах Штатах. Це досі робоча платформа. Це досі робоча, поки що робоча платформа. Але ж ви пам'ятаєте, що ми підстрахувалися, і в липні минулого року на саміті в НАТО максимально зробили альтернативний майданчик саме на базі НАТО, щоб якщо розвалиться все ж таки Рамштайн, ми могли координувати всі ці країни через формат НАТО. І навіть тоді ж було проголосовано, що буде виділятися. Певна сума коштів на найближчі 5 років для якраз таки України і допомоги по Україні. Але зараз все одно там Рамштайн існує. Там лідерство перехопили Британія з Німеччиною. Не очікувалося поки що, що буде міністр оборони Сполучених Штатів, але в останній момент, бачите, він все ж таки погодився бути присутнім там, хоча має бути не тільки присутнім, а фактично координувати роботу Рамштайну. Я думаю, що це також певний такий сигнал дзвіночок Путіну, в тому числі через затягування а, з і мирними переговорами. І ви бачили, що нічим фактично завершилися вчорашні переговори між Росією та сполученими штатами. Сьогодні ці відхов знову наче думаю, що це також такий певний певний сигнал, що Сполучені Штати там. Не те, що повертаються з допомогою для України, поки що ми не очікуємо нових пакетів допомоги, але все одно беруть участь в, в таких колективних форматах щодо допомоги Україні. За нинішнього формату участі сполучених штатів у Рамштайні. Ем, які перспективи цієї платформи знову ж таки, через те, що там перебирають на себе mm -hmm. лідерство європейські вже країни, я думаю, що координація зусиль буде. Вони розуміють абсолютно чітко самі європейські країни, що зараз. Допомога Україні це не тільки допомога власне Україні, а й допомога Європейському Союзу і загалом Європі з Британією разом. Тому вони включаються більше, вони розуміють, що без а, участі Сполучених Штатів вони мають брати на себе більше зобов'язань. І, в принципі, рішення приймаються. Єдина проблема, що в Європейському Союзі а, від прийняття рішення до його реалізації проходить багато часу. І зараз вони нібито. Більш активні стали да, по о, питаннях безпеки, в тому числі і власної безпеки і збільшення оборонних бюджетів оборонних замовлень. Але поки воно реально почне зростати, мені здається, що пройде не не навіть не місяці, а можуть прийти і роки. Про що сьогодні йтиметься на Рамштайн? Якої підтримки Україна потребує передусім сьогодні? У нас пріоритети в принципі не, не змінюються. Нам потрібно перш за все ППО. Це те, від чого ми залежні від наших партнерів. І звісно, що в першу міру, і більш найбільшою мірою якраз таки від сполучених штатів це е, і самі системи, і ракети до них, тому що ми на жаль не можемо поки що виробляти самостійно е, ці системи. Ну і другий пріоритет це артилерія. Це снаряди для артилерії. Так, ми можемо, і ми виробляємо вже натівського стандарту снаряди, але цього не вистачає для того, щоб покрити всі потреби на фронті. Ось це основне. Ну і там допоміжні те, що можуть в принципі країни надати в рамках Рамштайну і в рамках усіх коаліцій, різних коаліцій і бронетанкової і е, е, ППУ і інших інших вони також координуються. і Надають нам давайте тоді про новостворену коаліцію. Поговоримо коаліцію охочих напередодні в Брюсселі. Зустрілися міністри оборони коаліції охочих. Говорили зокрема про миротворчу місію в Україні, однак як видання Bloomberg ще до того писало, що ця ідея відправки миротворців забуксувала поки через позицію Сполучених Штатів, які в жодному вигляді не хочуть до неї долучатися. На вашу думку, чи життєздатна історія з миротворцями, якщо Штати відмовляються від будь-якої її підтримки? Я дуже хочу сподіватися, що коаліція хочих перетвориться в коаліцію рішучих, і все ж таки надішлють нам свої контингенти країни, які мають набагато більше досвід ведення війн і миротворчих місій ніж на ті самі сполучені штати. Якщо поглянути на історію Британії і історію їхніх і війн і перемог, ну це одна з мабуть що найбільш досвідченіших націй в цьому питанні. Проблема в тому, що дійсно за останні там десятиріччя після закінчення холодної війни всі скорочували свої армії, всі сподівалися на парасольку від Сполучених Штатів, які, мабуть, що єдині в середині НАТО, розвивали свою армію і фінансували її. Поки що, знову ж таки, від певних представників на, на парламентському рівні вчора приїздили сюди британські парламентарії. І з комітету закордонних справ і, і оборонного комітету вони готові, вони готові, але приймають рішення, на жаль, не парламентарі, а саме е виконавча влада. І я все ж таки сподіваюся, що це рішення буде прийнято, але тут питання в тому, в якому форматі вони сюди приїдуть. Якщо вони прийдуть у форматі інструкторів. Як це було, наприклад, і до повномасштабного вторгнення, і вони навчали на наших базах, а ми відправляли наших військових за кордон, то це не зовсім миротворчі місії, це не зовсім контингенти, це не зовсім гарантії безпеки. Все ж таки, нам потрібно, щоб це були контингенти, миротворчі на лінії зіткнення. Ми абсолютно чітко розуміємо, що вони хочуть мати прикриття від сполучених штатів, а хоча б гарантії такого прикриття у випадку, якщо буде якесь боєзітнення за російською. Так розумію, що вони навіть логістику хотіли б мати від сполучених штатів. Логістику, прикриття повітря на прикриття ППО, ну тобто, і в тому числі і Ерфорсисна повітряні сили їхні. Ну тобто різними різними шляхами це можна забезпечити, але головне, щоб це була гарантія. Ось ця. Від сполучених штатів поки що такого бажання від сполучених штатів ми не бачимо, чесно mm -hmm. скажу, і вони не бачать саме тому воно і буксує на сьогоднішній день. Ну я взагалі не чула ідеї, яка реально обговорюється про те, щоб вони були або на лінії зіткнення, або між сторонами. Ну як власне працює миротворча місія? Йдеться про те, що десь вони будуть в тилу, але навіть якби це кілька тисяч, які десь біля лінії фронту, в чому тут гарантія безпеки? А в тому, що за цими контингентами стоять країни, які забезпечують безпеку, тобто, мовно кажучи, так нам хотілося б, щоб на всій довжині лінії фронту, та й взагалі лінії суміжної суміжного кордону з Росією та Білорусією, у нас була щільно прикрита наша наша країна. Миротворчими континентами, але це буде сотні тисяч, мають бути сотні це тисяч військових. Да, тому ми говоримо про те, що це мають бути ну не те, щоб символічні війська, але. Умовно війська мирного часу, тому що розположення військ воєнного часу це одна кількість людей, а для там умовно кажучи, дозору, що називається, або прикриття це інша кількість людей. Тобто, ми розуміємо, що це не буде такою щільністю, але розуміння того, перш за все, для Російської Федерації, що на передньому краю стоять британці, французи. А, балтійці або інші за якими стоїть їхні країни, перш за все, а можливо, і весь блок НАТО у, у випадку, якщо на них нападуть, тут питання в тому, чи буде вони чи, чи захочуть вони застосовувати це, але механізм можливий такий. Да? Зараз говорять про те, що це виключно буде рішення суверенних цих країн, і вони будуть нести відповідальність. Угу. Але все ж таки, ці країни все, все одно залишаються країнами-членами НАТО. І є там четверта стаття, яка передує п'ятій, яка говорить про те, що консультації можуть зібрати будь-яка країна-член, якщо на неї здійснюється напад, і вона розцінюється як напад. Тому тут поки що, звісно, що всі говорять про те, що це питання тих країн, які будуть надсилати сюди миротворчі континенти. Але теоретично це це також можливо. Тому для нас важливо, щоб вони там були і щоб. Бо Російська Федерація якраз таки розуміла, що буде зіткнення не з цим контингентом, а з країнами, які сюди цей контингент надіслали. У в цьому зараз сама Я ідея. Я просто думаю в добі 24 години, і з цих годин е, наші партнери відпочивають, працюють із питаннями своїх країн. Є якийсь час, який вони можуть в принципі приділяти темі України, чи варто цей час ці зусилля інвестувати в те, аби відправити 5-10 тисяч. Е, Військових з Великої Британії, з Франції, з інших країн, нариваючись на супротив внутрішній, на е, опозицію, яка буде говорити про те, що ви відправляєте наших хлопців помирати, замість того, щоб цей час вкладати в те, щоб зібрати в Україні більше ППО, дати більше грошей на виробництво зброї, в тому числі в Україні. Тобто, чи це правильна точка докладання зусиль це паралельний процес? Тому ну, не буває година 24 в добі. Ні, ні, Це паралельні процеси, і ми намагаємося їх якраз таки паралелити всередині цих країн і говорити, що нам потрібно і це, і ось це. І сьогодні у нас є не так багато варіантів гарантій безпеки. Власне, на жаль, поки що немає перспективи найближчої НАТО. На жаль, немає перспективи двостороннього договору безпеки про гарантії безпеки з. Тими самими сполученими штатами, як мають, наприклад, Японія, Південна Корея або Тайвань. Тож залишається всього два фактора, які можуть забезпечити нам безпеку: це миротворчі контингенти, це та це наша сильна армія. Ось для посилення нашої армії нам потрібно фінансування в наш військово-промисловий комплекс. Плюс Надання від наших партнерів тих там тих там тих самих е, систем ППО або того, чого нам не вистачає. І, і другий фактор це якраз такий миротворчий контингент, який все ж таки теоретично може стримати Російську Федерацію, тому що вона подумає двічі чи вступати в бій з е, Великою Британією, тому що знову ж таки зіткнення на полі бою, навіть там з батальйоном чи з бригадою британською, яка буде в, в, в Україні. Точно буде а, а, за, за цим. Точно буде слідувати реакція Британії, та чи інша, чи надсилання більшого контингенту, чи якісь. Конвенційне чи не конвенційне міри по заходи по проти Російської Федерації найближчим часом Фрідріх Мерц обійме посаду канцлера Німеччини. Там уже сформувалася коаліція вже є коаліційна угода, в якій зокрема йдеться про підтримку України. Як на вашу думку, ця зміна влади і ця конкретна людина на посаді канцлера Федеративної Республіки Німеччина може вплинути на роль Німеччини в підтримці України? Знову ж таки, сподіваюся, що Німеччина стане не просто охочою, а рішучою. Більш рішучою, ніж за канцлерства Шольца. Можливо, ми отримаємо нові види озброєння, ті самі Тауруси, про які ми там вже три роки їх просимо, і про які Мерц, власне, казав передвиборчій кампанії, що він готовий надати, якщо Російська Федерація не зупиниться і не перестане. Воювати проти нас. Це перше. По-друге, подивитися, якщо на, на поки що кандидатури, які будуть в кабінеті Мерца, то для нас це досить, досить добрий розклад, пісторію залишається на своєму місці. І це, і знову ж таки, пісторію все ж таки більш. Був рішучим, але його стримував Шольц. Тому що ми коли спілкувалися там і до того з міністерством оборони Німеччини. Вони готові були тоді надавати нам давраз на посаду очільника МЗС. Їхнього буде заходити Вади Фуль, який також абсолютно наш, абсолютно за всі всю допомогу для України. Тому я думаю, що це буде досить перспективна співпраця з німеччиною. Скоро побачимо, пане Йогоре. Дякую за те, що сьогодні до нас приєдналися. Це був Ігор Чернів, За Голові комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.